Дуже важливе і термінове питання до експертів, які займаються приготуванням чачі або щось в цьому розуміють. Я вам зараз швидко поясню, що я робив, а ви мені напишіть в коментарях, чи правильно я зробив, чи можливо мені зараз щось ще можна виправити. Я зібрав жмих, е, додав туди чотириста грамів дріжджів, звичайних, неспиртових, додав туди дев'ять кілограмів цукру і тридцять літрів води. Грало воно у мене десь приблизно дня три. Я його періодично помішував три-чотири рази на день десь. Потім підношу сірник, а він вже не тухне. Я зібрав ту всю шапку, яка була, і поставив його трішки подалі від тепла. Зараз е, вона у мене виглядає, я вам зараз покажу, як можливо ви зрозумієте, на якому це зараз етапі. Бачите, воно пішло якимись бульбашками. Я не знаю, так воно повинно бути або не повинно. І на смак воно вже не солодке, і сірник не тухне. Тобто вона вже готова, і мені сказали, щоб вона ще постояла десь два-три дні, просто відстоялася, щоб осадок осів, а потім можна вже приступати до виготовлення продукту. Тож вам буду дуже вдячний, якщо ви напишете в коментарях, чи все вірно або щось можна ще зараз виправити.